Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Кроличка Ребекка.
От і закінчився ще один чудовий день. Пеппа і Джордж граються з друзями, кролями Ребекою і Річардом.
Пора додому, любі діти.
Ой, але ми хочемо погратися ще.
Може, завтра.
Можна Пеппа і Джордж завтра прийдуть до нас?
Так.
Ура!
Чому Річард плаче?
Річард трохи боїться сходів.
Чому?
У нас дома немає сходів.
Що, зовсім нема?
Зовсім. Завтра побачиш. Бувай.
Бувай.
Настав ранок. Пеппа і Джордж їдуть у гості до кролички Ребекки.
Мама сяде за кермо, а я дивитимусь на карту.
Ти впевнений, тату? Ми часто блукаємо, коли за карту відповідаєш ти.
Ха-ха-ха, не турбуйся.
Добре. Усі готові?
Так, мамусю.
Так, мамусю.
То рушаймо.
Пеппа і Джордж радіють. Вони ще ніколи не були в гостях у кролиці Ребекки.
Тату, ми вже близько.
Карта показує, що кролячий дім на наступному пагорбі. Я нічого не розумію. За картою кролі б мали жити тут.
Ми, певно, заблукали. Тут тільки грядка з морквою.
Де ж може бути дім Ребекки?
Усім привіт.
<laughs> Ребекко!
Хочете погратися в моїй кімнаті?
В твоїй кімнаті? А де ваш дім?
Пеппа ніде не бачить Ребеччиного дому.
Цей пагорб і є наш дім, називається норою.
О!
Я покажу.
До побачення.
До побачення.
Заходьте.
<laughs>
У нас немає сходів, у нас тунелі.
Ого!
Ребеччин дім трохи відрізняється від Пеппиного.
Це наша кімната.
Ого! У вас є ліжко і вікно, є іграшки, як і в нас.
А вже ж. <laughs>
Мені подобається ваш дім. Хочу бути кроличкою.
Це ідея навчити вас бути кроликами.
Так, будь ласка.
Спершу треба принюхатися і пискнути. Отак. Скві, скві.
Скві, скві.
<laughs> Молодці, кроличко Пеппо і кролику Джордж.
Пеппі подобається бути кроленям, і Джорджу подобається.
Кролі люблять моркву. Смакота.
Смакота.
Джордж не любить моркви.
Він і не покуштує.
Нехай нам більше буде. <laughs>
Ребеко, що ще люблять кролі?
Кролі люблять стрибати. Ходімо на двір, я покажу. <laughs> Стрибаємо. Скві, скві.
Кролі люблять стрибати.
З вас виходять хороші кролі.
Обід, діти.
Мама і тато кролі приготували обід.
Ребека навчила нас, як бути кролями.
Хе-хе-хе, тоді вам сподобається обід. Наша улюблена страва морква.
Смакота!
Смакота! Фу. Джордж не їстиме моркви.
Ой-ой, Джордж, а я думав, що ти кріль. Кролі люблять моркву.
Ого! Джордж їсть моркву.
А це наш особливий торт. Морквяний.
Ура!
Ура! Морквяний торт.
<laughs> Джордж тепер справжній кролик.
Скві, скві.
<laughs>
Peppa Pig. Peppa Pig.